Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і вітаю я вас на природних пасовищах Чернігівщини. І сьогодні я хочу з вами, ви правильно подумали, от сьогодні саме я хочу з вами поспілкуватися про українського м'ясного симентала. От так, дійсно є така порода, от вона ще залишилася в Україні. От про неї мало пишуть, але вона присутня. От, і ведеться досить серйозна робота, скажу вам чесно, над покращенням м'ясних якостей симентала саме в Агрікор Холдингі на Чернігівщині. Тому поспілкуємося поближче, підходячи до табунів. Так, дивіться, м'ясний симентал, який він і як ведеться робота. Хочу сказати вам наступне. Ось дивіться, нетельок класичний стоїть симентала. От, ось дивіться, ще один такий темно-червоний підходить. Тут теж класика. От, і світліші теж, дивіться, особини от, працюють якось в цьому. Я пам'ятаю ще цього симентала, коли він тільки створювався. Створювався він на основі молочного типу, молочно-м'ясного симентала, і фактично велася досить така жорстка селекційна робота, була досить велика вибраковка. От, і сьогодні я вже дивлюся, все-таки чітко вимальовуються вже м'ясні характеристики сименталів. Ось, бачите, типова представниця сименталів. От, і характерна ознака цієї корови. Бачите, ану, Манюшка, ану, підніми свій лобець. Ось дивіться, у неї на рогах, між рогами є біла цяточка. Це якраз американський симентал. От, він характеризується таким дрібноплідням, дуже малі плоди, от, але досить чітко виражені м'ясні якості. От, легкоплідність, вони народжуються такі маленькі, як і абердинчики, от, але червоні і з такими білими зірочками. Ось, бачите, на нас теж дивиться, ось махає головою одна теличка, яка, ну, це первідка, мабуть, от, яка теж безпосередньо має цей якраз тип. Хочу сказати наступне, що симентали ну, розводилися, так би, як би мовити, в чистоті. Симентальська порода, вона лише покращувалася плідниками імпортними і фактично завезеними, і якби їх набирали більше м'ясних якостей. От, тому що тут ще я дивлюся присутні старі корови, де більш виражений такий, ну, так би мовити, змішаний молочно-м'ясний тип. От, фактично тут Видно досить велике вим'я, от, зберігається. Тому якби ще генетика робить своє діло і дивлюся, поряд з 10 років пройшло, але ще молочний тип присутній. От, але більше вже це стадо стало більше м'ясним, набрало вже більш округлих форм. І дивлюся, селекційна робота проводиться в правильному напрямку. Ось, дивіться, теж представниця вже такої нової генерації сементалів, що одна, що друга. Дивіться, вже такі красуні, от, вже чітко виражені м'ясні форми. От, якщо подивитися на характеристики, корова середня вага десь 500-700 кг. От, бики, відповідно, сементали до тони, 800 тонна. От, фактично тут табун в кількістю біля 250 голів. От, біля 250 голів. От, збереженість у них телят теж досить висока, вихід телят на рівні 90% на 100 корів. От, і фактично, якщо дивитися по стиглості, досить швидко набирають вагу і вже вага 400 плюс у бичків вже фактично в районі року. Хочу сказати наступне: при відбивці телятка відбивають середньою вагою 250-350 кг. Теж вони на молоці мамкиному досить непогано показують прирости. От, всього в господарстві біля 400 голів симентала. От, і я дивлюся по тому, як збільшилося поголів'я і в якому воно стані, то відповідно, значить, робота проводиться і дана порода має право на життя. От, тому, якщо балакати про забійні характеристики по м'ясному, тут іще, може, вони не так чітко виражені, як на породах на поліській, на знам'янському типу, от, на лімузинах ще трішки потрібно попрацювати, якихось 5-10 років, і можна буде говорити про забійний вихід там до 63-5%. Зараз він становить десь на рівні 58-60. От, це така от картинка. От, зараз досить багато введено, дивлюся молодняка. Молодняк, дивлюся, себе показує досить чітко. От, тим більше це нова, ну якби молода порода, м'ясний симентал, от, відносно створений не так давно, тому тут ще робота селекційна ведеться, от, і буде вестися. От, одна лише проблема в тому, що таких табунів дуже мало в Україні, ну, їх фактично немає. Не можу вам підказати, де ще він є у нас, іменно м'ясний симентал, який не доїться. От, і вирощує, утримується якраз телятами на подсосі. Телят недавно відлучили тут теж, і биків теж забрали звідсіля, тому зараз тут тільки маточне поголів'я. Така от історія.
Тому десь так, тому десь так. Тому дякую всім за увагу. От, ставте лайки, пишіть коментарі. От, не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і проводити закупівлю якісних ветеринарних препаратів і кормових добавок компанії JOSERA. От, саме головне для того, щоб ваша худоба була здоровою і ви були чесно щасливими людьми, що ви її тримаєте. Тому дякую всім за увагу і бувайте, до зустрічі в наступних відео.
Пока.